Пане Олексію, вже не хочеться в той час повертатися, але ніхто не забув, пам'ятаємо, як важко без електроенергії вдома. Дуже багато комунікацій відмовляє без електроенергії, зокрема. Але от синоптики оптимізму не додають. 37-40 градусів, а вони запевняють, що буде найближчим часом. В умовах високих температур енергетична система країни зазнає значного навантаження. Про це заявила заступниця міністра енергетики Світлана Грінчук, і вона зазначила, що Україна може повернутися до відключень вже наступного тижня через саме таку спекотну погоду. Пане Олексію, невже знову? Що думаєте з цього приводу? Які ваші прогнози?
Ну, я вважаю, що ситуація достатньо покращилася за останні місяці. Давайте не забувати, що за цей час, ну, коли ми згадуємо липень цей жахливий, да, коли в спеку сиділи там без світла, і відключення були ж не просто по півгодини, по годині, там були і по 8, по 10, по 12, там десь там не пощастило багатьом областям, Київ той же самий, області, Дніпро на першому місці був і так далі. Але ситуація змінюється. Ну, по-перше, ця спека тимчасова, і я не думаю, що вона кардинально вдарить по балансу світлу цієї, ну, електроенергії от наступних буквально днів, розумієте? І все ж таки це серпень, все ж таки, ну, спека, ми ще згадувати будемо цю спеку, пройде там пару місяців, розумієте, зима почнеться. Тому я думаю, що якось нормально, можливі певні обмеження в певних регіонах, але такої кардинальної от, ну, негативної картини, як було, безумовно, я думаю, не буде. Просто є ще один факт. В цей час, ну, безумовно, енергетики не сиділи на місці. Те, що вони не бігали по етерах, як деякі там політики, розумієте, там, і інші там керівники якихось енергокомпаній, ну, різних компаній, піаряться зараз, що так, який канал не включиш, там він, який Фейсбук не відкриєш, там він, яку газету там ЗМІ не відкриєш, там він, розумієте?
Ви про кого, пане Олексію? Цікаво дізнатись.
Не скажу. Хай вони самі мене почують нарешті, знаєте, бо я вважаю, що, ну, керівники компаній, ну, нема чим зараз піаритися, ну, дратує вже це все, розумієте? І тому енергетики, енергетичні компанії, ну, переважно більшості ті, які працювали просто в цей час, робили ремонти, ремонтувалися, обладнання нове затаскували, або старе, але робоче, розумієте? І в нас покращилася ситуація. Я не можу далі вам більше говорити, бо це така чутлива інформація, розумієте? Бо ми ж розуміємо, тільки десь в нас покращення, одразу чекай, чекай прильоту. Але дійсно я вам кажу, що ситуація з генерацією, ну, суттєво покращилася.
І, безумовно, і атомні блоки, вони готуються, вони своєю чергою з ремонтами там проходять це літо, план виконується, графіки інколи навіть скорочуються, бо так чи інакше 9 блоків атомних – це буде 60% нашої, а може і більше, може цієї зими і більше буде, розумієте, 65% нашої генерації, тобто база для проходження опалювального сезону. Решта так само, сонце працює нормально, вітер працює, тепловики підтягнулися, вугілля на складах є достатньо, газ більш-менш ситуація, більш-менш, бо там не така проста ситуація, його споживання збільшується, бо в нас сьогодні електрична генерація більше споживає газу, розумієте? І треба нафтогазу в першу чергу, щоб вистачило цього газу як для населення, для теплокомуненерго, для тепла і для теплової генерації, яка буде генерувати оці додаткові обсяги електроенергії. Тому замміністра робить свою справу, Укренерго робить свою справу, щоб ніхто не розслаблявся і дійсно заощаджувати треба на мінімальних, таких, на оптимальних режимах проходимо цей період. І молимося на наше протиповітряну оборону і на ЗСУ. Ми розуміємо, наскільки цей фактор важливий.
Пане Олексію, зазначили дійсно, що працює заступниця міністра і Укренерго працює. Наступна новина доволі таки також чутлива, але я її озвучу. Укренерго витратить 45 тисяч гривень із бюджету на тренінг із критичного мислення. Такі дані порталу «Прозоро». Там «Прозоро» опублікували закупівлі саме цієї послуги. Наші глядачі зараз бачать цей скріншот. Я хочу зауважити, я цього тренінгу не відвідував. У мене, можливо, з критичним мисленням все не так добре, як у працівників Укренерго, які пройшли цей тренінг. Тому для мене це виглядає як розтрата бюджетних коштів. Що ви скажете з цього приводу?
Ну, по-перше, це кошти не бюджетні, запам'ятайте, будь ласка, а це кошти наші з вами, бо Укренерго живе з тарифу. Тобто в наших платежах за електроенергію,
Який підріз?
безумовно, в них є свої проблеми. Це дуже серйозна компанія, яка, по суті, тримає на собі цей енергобаланс. Це системний оператор, розумієте? Не всі люди до сих пір розуміють значення цієї компанії. Тому, вибачте, ну, 45 тисяч гривень – це, ну, взагалі ні про що. Ну, якби ви мені 45 мільйонів ще сказали, я би почав би, розумієте, там по-іншому дискусію.
Ну, це як для кого, пане Олексію? Ну, 45 тисяч.
Ну, дивіться, вони працюють над підвищенням рівня. Ну, це ж все рівно, ну, давайте не порівнювати бюджет пенсіонерки, да, і бюджет компанії, ну, в неї бюджет же десятки мільярдів, розумієте? Ну, так.
Тобто можна десь там 45 тисяч туди, сюди і нічого це не змінить.
Послухайте. Ну, послухайте.
Казати, що вони не можуть найняти для підвищення кваліфікації своїх керівників і працівників, що вони не повинні це робити, я цього точно не скажу.
Я вас почув.
Я до цього останнім часом, коли там всілякі школи економіки, коли всілякі курси, сертифікати, повірте, я негативно відношуся до цього. Ну, я навіть запит не буду писати, я просто запитаю пана Кудрицького по-дружньому, да, керівника компанії, наскільки критично стали після цього мислити і кого він навчав, і ну, чому. Хоча, ще раз хочу сказати, як на мене, це така тонка грань, тут дуже багато залежить від порядності, професійності, відповідальності керівника, розумієте? І я би, коли не про 45 тисяч говорив, а в першу чергу я би побажав керівництву «Укренерго» якомога швидше закрити скандальні процеси, бо там вони значно більше йдуть, ви, мабуть, знаєте і про електроенергію там 22-го року, і про бронежилети 22-го року. Оце набагато неприємніше, чесно.
Якщо маєте зв'язок з паном Кудрицьким, пане Олексію, я б хотів би, можливо, ви знаєте, можливо, вже говорили про це, оця от одіозна справа, яка зараз під слідством, під стеженням, спостеріганням НАБУ відбувається. От його будинок, який він придбав протягом повномасштабного вторгнення на вулиці генерала Наумова, якщо не помиляюся, 20 мільйонів гривень і 6-8, точно не пам'ятаю, навішаних на ньому кондиціонерів. Чи говорили ви про це? Тому що я знаю, що лідери думок подавали запит і писали заяву стосовно цього.
А я пропустив цю новину, якщо чесно, хоча я дуже уважно це моніторю.
Я зараз буквально в прямому ефірі уважно знайду і...
Ну, я бачу, да, 5 кондиціонерів, да, щось бачу, щось там таке. Ну, що я вам можу сказати? Дивіться, є величезна проблема, яка для всього суспільства, вона дуже значуща. І влада вчергове ця, як і попередня, до речі, заплющує на це очі. Ну ми ж пам'ятаємо шалені зарплатні та гонорари Коболєва, да? Ну ми ж пам'ятаємо аномалію, коли цей, ну, вибачте, цей невіглас і покидьок виплатив собі там під 800 мільйонів гривень відступного, коли його звільнили з апарату.
Але ми зараз про Кудрицького, пане Олексію. Я хочу, аби точно, дослівно генерала Павленка, я хочу зауважити, аби мої слова не трактувалися як наклеп і так далі, на генерала Павленка вулиці є будинок пана Вадима Кудрицького, який він придбав 22-го року.
Вадим Кудрицький, я не знаю, хто такий, бо Володимир його звуть. Но дійсно, я побачив якусь інформацію, хай
Я перепрошую.
Я можу сказати одне. Я готовий дискутувати стосовно рівня зарплат наших керівників державних компаній, бо вони, як на мене, дійсно захмарні. Розумієте? І вони приховують їх, дізнатися реальні гонорари дуже важко, але потім воно все випливає. Бо ми постійно піднімали це питання, починаючи, вибачте, ще Смілянський $1 мільйон на рік, цей на Укрнафта, як його, Казіцький, не Казіцький, вибачте, вилетіло з голови, $1 мільйон на рік, розумієте? Там поменше в Нафтогазі, і в Кудрицького, і в Енергоатомі, але вони в порівнянні з зарплатами пересічних, вибачте, ну вони все рівно космічні. Наскільки це морально, наскільки це обґрунтовано, ви знаєте, ми, наша сила, я особисто, постійно проти цього виступаємо, бо це і є оця суть цієї корпоративної реформи, сховатися під наглядовою радою, під статутом, який дозволяє це робити. І в залежності від обігу, а це компанії дуже потужні, в них дуже великі оберти, розумієте? І ще раз пояснюю, ми платимо в тарифі на електроенергію зарплату Кудрицькому, зарплатню Котіну, зарплатню Чернишову, зарплатню Укрнафті, зарплатню усім чиновникам, які захмарно інколи це получають. І зарплатні НКРКП і іншого цього механізму. Як з цим боротися? Я вам чесно хочу сказати, при нинішній владі там нічого не вдасться зробити. Вона це заохочує, на превеликий жаль.